Тема ролику: невже комбопідсилювач може коштувати не всі гроші світу? Та взагалі, в чому кайф лампового комбопідсилювача? Напевно, всі гітаристи знають, що еталонне гітарне звучання саме в лампі. Тому у нас на огляді сьогодні ось такий комбопідсилювач. До речі, він можна назвати крафтовий, бо це його виробляє мій земляк. Фірму він свою назвав Краб, і посилання на нього я залишу під відео. Переходьте, подивіться, тому що він не тільки такі комбопідсилювачі виготовляє, ще в нього є і просто лампові підсилювачі, педалі і дуже багато чого, і все, в принципі, за розумні кошти. Тому якось так. Перше, напевно, розповім свої враження від лампового підсилювача, а потім трошки розповім деякі нюанси користування саме таким апаратом. Я граю через лампу не вперше, тому приблизно розумів, як треба себе поводитись. Хочу так сказати, коли ти підключаєш лампу без педалей, просто нарулюєш перегруз, який він тут є, на перший погляд вам може здатись, що він якийсь сирий. І в принципі воно так і є. Але в цьому сирому звучанні є якийсь свій кайф і є якийсь шарм. Все наче добре, звучить досить класно, але коли ти підключаєш якусь педаль, в моєму випадку я обрав ось таку NUX Boost, тобі просто відриває башню, бо він починає звучати якось взагалі по-іншому. Звук становиться такий собраний і максимально насичений. Причому можна подивитись, що я спочатку вмикаю на досить невеликому гейні комбопідсилювач, а розганяю весь звук саме через цю педальку. Після цього я почав тестувати і підключати взагалі всі педалі, які зараз в мене є в користуванні. І ось такий дисторшн я спробував. Фуз спробував.
Компресор. Я хочу сказати, що всі педалі звучали відмінно. Я почав розуміти, чому кажуть, що ось такі педалі краще вмикати саме в лампу, бо воно і справді починає звучати. Вони один до одного просто створені. Які є нюанси користування лампи? Ну, перше, ви повинні знати, що коли ви її вмикаєте, то вам потрібно трохи почекати, поки вона нагріється. Бо ззаду у нас тут є лампи, і якщо на холодну почати грати, вам може звучання зовсім не сподобатись. Другий момент — цей комбопідсилювач, а точніше взагалі лампа, не для тихого звучання. Якщо ви хочете дійсно отримати класне тепле звучання, потрібно його прям так нормально навалити, що я і зробив. Від цього, звісно, я відчуваю деякий дискомфорт, бо все ж таки я живу не один, але кайф був максимальний. Такий комбопідсилювач, як на мене, це ідеальне рішення для якихось репетицій або для запису. Саме для запису я його, до речі, використав, і в майбутньому треку, напевно, він зазвучить, бо я зробив записи дорожок. Хочу сказати так, якщо ви готові іноді по-справжньому пошуміти, у вас є на то можливості, тобто дозволяє ваша кімната, ваші сусіди, то обов'язково спробуйте хоча б колись пограти на лампі, бо це дуже круто. Саме відчуття дуже класне. Можливо, вам звучання буде здаватись різким, а воно таке і є. Але коли ти граєш кожну струну, кожен пауер-акорд, кожен слайд, навіть імпровізація якась виходить зовсім інша. Саме на борту цього комбопідсилювача у нас багато ручок, можна досить його різноманітно накручувати. Хочу сказати, його такий, ну типа мінус, як на мене, він дуже різкий і дуже забагато високих. Але це ще в мене гітара така, що вона дає досить багато цих частот, тому ручку требл я дуже обережно крутив. Тут багато перемикачів, які дають досить різноманітне звучання. Але коли я все-все покрутив, я зрозумів, що в принципі те звучання, яке мені подобається, воно плюс-мінус ось таке, яке ви почули в ролику. Тому я не бачу дуже великого сенсу накручувати щось інше, бо воно мені не так зайшло, як саме оце звучання, яке я продемонстрував вам в ролику. Також дуже круто, що цей комбопідсилювач одразу йде з футсвічом, тобі ж ми можемо вмикати або вимикати канал Перегрузу або чистий. Ну і добре, що тут є класична схема Send Return, тобто ми можемо вмикати будь-які ефекти в розрив. Дуже коротенький ролик я такий зробив, бо я його зробив спонтанно. Мені дали просто покористуватись цим комбопідсилювачем, але я зрозумів, що я дуже хочу цим поділитись з вами, бо звучання дуже неперевершене. Пишіть в коментарях, хто мав досвід з лампою, хто не мав досвіду. Ну і звісно, переходьте на канал Сереги, бо те, що він зробив, це дуже круто. Рекомендую.